Візит Папи Римського Венедикта XVI – промінь надії для християнської громади Близького Сходу. Кількість християн, змушених залишати регіон, невпинно зростає. Ліван завжди був винятком. Його називали єдиною християнською країною в арабському світі. Щоправда, з 70-х років мусульманське населення перевищило християнське, що призвело до виникнення міжрелігійних конфліктів та гострої політичної боротьби. Ліван – єдина держава регіону, де багатоконфесійність закріплена в Конституції. Аби побачити папу і почути слова миру і надії, до Бейрута з'їжджаються християнські релігійні діячі з країн Близького Сходу.
اولا بنحب نيجي على لبنان وجايين لانه لبنان مضياف، وجايين نحتفل بقدوم قداسة البابا مع وفد كهنة من حيفا الأراضي المقدسة.
Ми раді подорожі до Лівану, цієї гостинної країни, що надає нам можливість зустріти його святість Папу Римського. Ми тут з групою священників із Хайфи і Святої Землі.
حتى نكون بحضرة قداسة
Ми приїхали, щоб бути поряд з його святістю Папою, тому що його візит до Лівану є важливою історичною подією, важливою для усього Близького Сходу. Сподіваємось, що це піде на користь регіону.
بهم كل الشرق وينعش كل الشرق إن شاء الله.
В Лівані існує 13 християнських громад, 6 з них підпорядковуються Ватикану. Більшість християн – мароніти. Президентом Лівану, згідно з Конституцією країни, може бути лише християнин-мароніт. До громадянської війни мароніти були найчисельнішою релігійною громадою країни. Сьогодні їх налічується менше мільйона. Їхній вплив в державі поступово зменшується. Християни тікають з Близького Сходу через ескалацію насильства. Нині в регіоні мешкають, за різними даними, від 13 до 15 мільйонів християн. В Лівані їх 1 мільйон 600 тисяч або 35% від загальної кількості населення. Для порівняння, 32-го року християни становили 51% населення країни. В Сирії мешкає трохи більше мільйона християн або 15% населення. В Єгипті їх 8 мільйонів. В Іраку до 2003 року нараховували 1,5 мільйони християн. Скільки їх залишилось сьогодні, невідомо. Після приходу американців в Ірак більше півмільйона християн емігрувало до Європи, Туреччини та США. Вони тікали від насильства ісламістів і злиднів. Іракський сценарій наразі повторюється у Сирії, звідки масово тікають християни, яких повстанці звинувачують у підтримці режиму Асада. З березня 2011 року 90% християн Хомса були змушені залишити місто і шукати притулку в інших країнах, зокрема в Лівані.